І наступний кейс, він теж презентується в номінації «Стійкість». Це кейс компанії «Сингента Україна». Проект називається «Абсолютне почуття місії» і презентують його Мілена Метейко, HR-директорка, і Олександра Потетюшна, Employer Brand and CSR Project Manager. Отже, колеги, чи є ви в ефірі? Так, я бачу вас. Вітаю.
Так, добрий день, дякую, що запросили.
Колеги, вітаємо вас.
Ну що, у нас будуть слайди?
Так, <laughs> я вже підключаюсь.
Чудово, дякую. Я дійсно була вражена тими кейсами, які презентували колеги з інших компаній. І хочу зовсім коротенько спочатку розказати, що таке компанія «Сингента», а далі вже перейти до нашої чудової програми, програми дуже різноманітної, яка покриває різні групи цільові, на які ми спрямовували свої зусилля під час війни і не тільки. А Сингента – це компанія, яка теж представляє міжнародний бізнес, і вона входить в склад світових лідерів в виробництві агрохімії і насіння. А Сингента є дійсно соціально відповідальною компанією, такою компанією, яка ставить людей і не просто людей, а їхнє благополуччя і добробут на перше місце. Ми працюємо в агроіндустрії, саме тому, можливо, да, ми так піклуємося про людей, і люди для нас є настільки важливими. А ми завжди, знаєте, чули, що труднощі загартовують, да, роблять нас більш досвідченими, професійними, і тільки насправді зрозуміли, що це так, пройшовши важкий дворічний шлях, який ну, є таким досвідом, який, може, і не хотілося б мати, але ми його маємо. І зараз ми дивимося на весь досвід, який ми отримали, як на те, що допомогло нам стати кращими, ніж ми були до війни. Це не тільки про те, що ми емоційно стали іншими, ми стали більш чуйними, стали краще розуміти інших людей, співчувати цим людям, а й також, ну, по суті, розвинули в собі навички, які не тільки в професійній діяльності стануть у нагоді, да, а й в повсякденному житті. На жаль, під час війни нам всім довелося стати суперорганізованими, супермультизадачними, дуже креативними і досягати результатів у складних умовах. І це результати не тільки про роботу, да, а взагалі про наше життя, змогти все балансувати так, щоб жити на нормальному рівні, як то тільки можна в цих умовах, які ми маємо.
А команда Сингенти, вона є унікальною. Це команда, яка працювала і зараз особливо працює як злагоджений механізм. Кожен розуміє, що від тих зусиль, які людина докладає до роботи, до, не знаю, там, ставлення до колег, залежить благополуччя не тільки співробітників чи там, не знаю, контракторів компанії, а й загалом громадян країни. Бо якщо наша компанія не буде працювати на максимумі, то агроринок України, те добро, да, яке дала нам сама природа, да, сам Господь Бог, він, ну, не буде розвиватися так, як треба. І ми не зможемо годувати не тільки населення своєї країни, а й населення світу. Місія дуже велика. І саме тому ми ніколи не могли стояти осторонь проблем суспільства. Тобто там, де є потреба в допомозі, ми завжди серед передових компаній. І саме тому, да, наша програма називається «Абсолютне відчуття місії», «Абсолютне відчуття місії», тому що ця місія існувала завжди, ми всі її розуміли. Але от на 150%, щоб кожна людина в компанії це відчула і зрозуміла, про що це, на жаль, це сталося все під час війни. Ну, у нас компанія така досить організована, і, Саш, якщо ти, може, гортнеш слайдики, да, і ще трохи далі, да, наступний слайд.
Мгм.
Да, наша компанія така досить організована, досить системна, і ми готувалися до негативного сценарію повномасштабного вторгнення ще задовго до рокової дати 24 лютого. І тоді, зібравши кросфункціональну кризову команду, куди входили не тільки представники української юридичної особи, да, а й регіональні команди, глобальні представники, всі почали готувати сценарії розвитку подій і проводили серйозну підготовку. Тобто були заздалегідь продумані всі перші кроки, якщо таке станеться. Тобто евакуація людей, підтримка сімей, тобто де збираємося, куди їдемо, де живемо, що з собою беремо. Але не тільки це, да, збереження компанії, бо ніхто не знав, як це надалі буде розвиватися, що робити з бізнесом, що робити з активами, які ми мали. Тобто всі ці речі продумувалися заздалегідь. А що було важливо, це постійний аналіз ситуації на ринку, збір інформації, да, з різних джерел. Ми дуже активно співпрацювали з корпоративною security командою. І, ну, звісно, колосальні просто інвестиції в розробку плану дій. Це не тільки грошові інвестиції, а й час, бо зачасту люди працювали і день, і ніч, і саме представники кризової команди були, ну, такими ключовими особами, від яких залежало багато що, як ми будемо проходити цей шлях. Ось, зберегти людей і бізнес – це була наша основна місія, і, ну, звісно, як результат, да, цього ми думали про те, як все-таки підтримати благополуччя країни і добробуту народу. Що ми робили, да? Тобто, які у нас були елементи нашої програми. Багато з цих елементів воно і зараз функціонує, це не значить, що трошки стало легше, не знаю, стабілізувалося і ми щось відпустили. Ні. А найголовнішим і найважливішим тим, що було критично для більшості людей, це були комунікації. Зрозуміти, що ти не один, зрозуміти, що інші люди проходять ту ж стадію, що і ти, зрозуміти, до кого звернутися з якимось питанням. Тобто оця ком'юніті наша, яка була і в Телеграм спеціальному каналі командному, в якому ми підтримували зв'язок, і в дзвінках на рівні різних департаментів, і щотижневі дзвінки з керівництвом, тобто багато різних платформ, які допомагали людям не тільки зрозуміти, що куди рухається компанія, які новини, да, буде зарплата чи не буде, а й створити таке от емоційне об'єднання в важкі часи. Ну, звісно, у нас була досить серйозна і тривала фінансова допомога. Це було не тільки для співробітників Сингенти, для співробітників їхніх родин третіх сторін, ці компанії, які є контракторами Сингента. Це були співробітники, які і в Україні лишилися, і були і релоковані, і не релоковані, і досить велика кількість співробітників у нас опинилась за кордоном. Тобто, ну, фінансова складова, ну, для нас була дуже важливою, щоб в цих непростих умовах люди могли почувати все ж таки себе захищеними хоча б на якомусь рівні. Тобто, ну, і виплата зарплати в повному обсязі всі дні, бонуси, інфляційні виплати, багаторазова матеріальна допомога в різних форматах. Звісно, ми зберігаємо дохід повний для мобілізованих працівників і багато-багато іншого. Програми ментального здоров'я. Тут ми поєднали зусилля корпоративного провайдера Optum, підлаштувавши його під ті вимоги, які нам було потрібно в цих обставинах. Різні фонди, ми брали спікерів, ну, таких професійних, які були потрібні на в тому чи інший момент, зовнішні тренінгові провайдери, тобто різноманітна така програма націлена на різні групи співробітників, на керівників, на там, людей, у кого серйозніший стан, да, у когось легший стан, тобто на це ми теж звертали величезну увагу. Медичну допомогу надавали для людей зі спеціальними потребами, бо в умовах війни дістати, особливо в перші тижні, якісь ліки для критичних захворювань – це майже нереальна штука. І співробітники самі знаходили, передавали, возили для того, щоб допомогти своїм ближнім. А що у нас було ще таке, ну, особливе, ну, ми компанія міжнародна, тому, ну, там, мабуть, багато наших співробітників поїхали за кордон з початком війни. Ми повністю от протягом всіх цих 2 років і з податковими питаннями допомагали, з юридичними питаннями, оплата податків подвійних, і оплата різниці в рівні життя, і спеціальні програми страхування, і багато-багато чого, тому що ми розуміли, що, ну, з певних причин люди не можуть лишатися в Україні, і для них теж треба створювати щось особливе. А також, ну, для співробітників у нас існував і існує фонд, який був створений на базі донатів співробітників Сингента глобально, плюс інвестицій корпорації в цей фонд. І кількість категорій, які покриває фонд, да, це, ну, матеріальне, це фінансове відшкодування витрат співробітників на різні речі, ну, він, ну, досить таки суттєвий. Тобто це і витрати на лікування, і релокаційні витрати, і навчання дітей при релокації, да, бо не всі діти пішли в ті школи і садочки, в які ми планували їх відправити. Це закупка електроприладів, засобів зв'язку альтернативних, всяких там старлінків, екофлоу, а це допомога людям в особливому стані, да, жінкам, які збираються народжувати. Тобто багато-багато різних програм, за якими люди можуть отримати відшкодування. І мені подобається, що цим багато користуються. Це є таким популярним способом підтримки себе в умовах війни. Ну і, звісно, це працює до сьогоднішнього дня. І що я тут можу сказати, да, що ми не досить багато робили для своїх співробітників, але свої співробітники – це тільки маленька частина того, що ми мали і хотіли зробити. І тому, будучи завжди на передових позиціях у всьому, що стосується допомоги нашим ближнім, да, тобто людям України, вони, які, да, в війну опинилися в стані потреби, ми не могли не піти в волонтерство, в матеріальну допомогу, в допомогу армії. От про що розкаже Саша, бо Саша, я скажу вам так, це та людина, на плечах якої трималася більшість цих активностей. Саша, будь ласка.
Дуже дякую, Мілено. Доброго дня, шановні колеги, слухачі. Насправді це дійсно так. Нам було важливо показати, що компанія робить просто неймовірні речі, і ось це абсолютне почуття місії – це не тільки про проект, це не просто проект, це реальні історії, які надихали і надихають нас рухатись вперед.
Отже, ми почнемо з наших цікавих блоків, і це дійсно так, від початку повномасштабного вторгнення і дотепер наша компанія робить усе можливе для підтримки ЗСУ, українців, громадськості. І наша підтримка була направлена на гуманітарні блоки, тобто блок гуманітарної підтримки, медична підтримка, благодійна і волонтерська діяльність. Говорячи про сам наш гуманітарний блок, то нами була організована така закупівля, величезна, масштабна закупівля гуманітарної допомоги у вигляді як одягу, взуття, аптечок, професійного обладнання. Це були бронежилети, каски, це були ліхтарі, спальні мішки, електростанції, які по сей день насправді відправляються на фронт, і до продуктових наборів. Сама сума загальна це склала і перетнула вже давно позначку в 15 мільйонів гривень. Ми цим дійсно дуже пишаємось, адже ми стараємось покривати такі найбільші запити і підтримувати кожного українця. Також компанія «Сингента» долучилася до такої всеукраїнської кампанії «Сади перемоги». Вона спрямована на ефективне використання такого кожного клаптику нашої землі для вирощення сільськогосподарських культур під час війни. І компанія передала там різні насіння томатів, там кабачків, ми не будемо заглиблюватись, але захисту рослин засоби передавала. І насправді це було більше ніж 2000 таких продуктових наборів, але ринкова вартість вона склала понад 700 тисяч гривень, і ці такі персональні набори, вони були передані до територіальних громад, які певний час були під окупацією, і люди в регіонах, які дуже постраждали від російської агресії, вони насправді мали змогу отримати врожай і не допустити цієї продовольчої кризи, яка по факту їх би могла чекати. Наступним слайдом стане <clears throat> наша, тобто компанія «Сингента», вона завжди допомагала українському агробізнесу, і вона підтвердила це ще й участю в ініціативі «Борщ», надавши теж насіння на борщові набори. Сума там склала понад 560 тисяч гривень. Для кращого розуміння ми передали понад майже 14 мільйонів насінин цибуль і півмільйона насінин капусти. Тобто і це якісне насіння, воно було перевірене на українському ґрунті. Всі ці теж набори потрапили у територіальні громади постраждалих від війни районів і безкоштовно передані українцям для того, щоб вони змогли виростити ці овочі на своїх ділянках. Додатково ще варто відзначити, що насправді сама звітність у борщ показала, що організації, такі як ми, міжнародні компанії, українські компанії, які долучилися до цього проєкту, нам вдалося допомогти понад 105 тисячам домогосподарств. І ми насправді дуже, дуже пишаємось цим показником і цим результатом, бо це те, про що Сингента.
Наступним блоком нашою ініціативою гуманітарною стала допомога допомагаємо людям разом, яку організували компанія «Сингента» разом з українськими аграріями. Карітас Київ видав 543 теплих комплекти вимушено переселеним українцям. Збір тривав близько 4 місяців. За цей час ми змогли зібрати 800 тисяч гривень на потреби українців. Наступний слайд у нас Мілена декілька слів сказала про медичну підтримку. Це дійсно так. Від початку війни ми разом з колегами ініціювали величезну закупівлю достатку дефіцитних медикаментів по всій Україні. І чому це було ініційовано? Бо ми всі пам'ятаємо, який був колапс просто по медикаментам, ніхто нічого не міг знайти. І насправді, <laughs> ви знаєте, закупівля цих медикаментів виявилася ще не таким великим викликом, як ця передача. І тут дійсно варто відзначити наших неймовірних колег, адже вони знаходили можливості, передавали ці медикаменти і до прифронтових зон, до окупованих територій. Я не знаю, як вони це робили, це буде <laughs> лишатися нашим таким маленьким секретом, але насправді вони неймовірні, бо окрім того, окрім цієї передачі, ми надавали трошки більшу кількість, і вони змогли покрити і допомогти ще й іншим сім'ям, які лишилися на окупованих територіях або які теж не мали доступу до медикаментів. Ось, а це щасливі посмішки наших близьких наших колег, тому ми дуже теж пишаємося цим таким блоком і такою підтримкою, яку ми надавали. А наші благодійні проекти – це взагалі якась окрема історія. Вона наповнена любов'ю і підтримкою. І це першою такою історією і гордістю стане рішення наших колег з відділу насіння. Сингента цього року вдруге в умовах війни досягнула рекорду продажу посівних одиниць соняшнику, але за таке, ну, насправді за таке високе досягнення наші колеги отримують такий бонус, мотиваційний бонус. Але одностайним рішенням наші колеги вирішили, що вони перерахують цей мотиваційний бонус у фонд Сергія Притули, який теж робить вагомий внесок у допомогу ЗСУ і майбутню нашу перемогу, і було перераховано 1 мільйон гривень. А про що це говорить? Лише про те, що ми дійсно непереможні, коли об'єднані. Це дуже гартує. А також у рамках благодійного проєкту «Про добро» декілька українських лікарень отримали нове обладнання на суму теж понад 1 мільйон гривень. А трошки пізніше колеги, компанія «Сингента» перенаправила свої кошти на саме 700 тисяч гривень на закупівлю і реабілітацію поранених українців. І ми насправді з радістю повідомляємо, що Оце критичне обладнання, воно вже було установлене в Національному реабілітаційному центрі «Незламні». А підйомник та приліжкові монітори, вони щоденно допомагають пришвидшувати реабілітацію наших хлопців поранених і взагалі українців, які постраждали від російської агресії. <clears throat> <laughs> Насправді, наступний слайд – це ода дітям і молоді. Ми намагаємось, не дивлячись ні на що, не зупиняти наші такі проекти, направлені на підтримку молоді. А підтвердженням цього є, що ми разом з Національним еколого-натуралістичним центром цього року провели трудову учнівську акцію «Дослідницький марафон». А учасниками стали самі вихованці НЕНС, а також спеціалізована школа номер 2. Ми передали розсаду, з цими ж дітьми закладали досліди. Вони отримали дуже багато інформації від наших спікерів, які теж приїхали для того, щоб показати, розказати і, в принципі, щоб залучити їх до цього процесу. Це було дуже цінно, надзвичайно, адже було видно, як насправді дітям не вистачає такої взаємодії, як вони втомилися від війни і як вони хотіли зайнятися чимось іншим, що абсолютно не стосується якихось таких тригерних тем або дій, які здійснені ними постійно. А також нещодавно також компанія ініціювала ярмарок добра. Ми дійсно цим дуже пишаємось разом з вихованцями реабілітаційного центру «Дімфо», які підготували для нас різноманітні вироби ручної роботи. Ми зробили такий ярмарок і всі виручені кошти, тобто це близько 30 тисяч гривень, самі наші колеги зібрали і передали авторам і також самому центру для подальшого розвитку. А наші ж колеги та абсолютно так само відвідують дитячі будинки, як і відвідували. Ось останній у нас був дитячий будинок сімейного типу в Дніпропетровській області. А для них ми передали навчальну літературу, засоби догляду, необхідне обладнання, там газові плити, балони, якісь там секатори для того, щоб уже потихеньку бути готовим і підготуватися до зими, бо ми не знаємо, що нас чекає. Ось і <clears throat> насправді, окрім того, що ми надаємо підтримку кожному, ми не забуваємо і про найменших. Ми разом з ранніми пташками ініціювали благодійний збір на закупівлю спеціальних таких окулярів для лікування жовтяниці для немовлят. І ці всі окуляри, вони в майбутньому допомагають зберегти зір немовлятам, які тривалий час проходять через процедуру фототерапії. А 200 таких наборів були передані в Центр матері та дитини теж в місті Дніпро. І потреба була надзвичайно нагальна, і ми просто найшвидші строки просто змогли покрити цей запит, закупити і передати ці окуляри передчасно народженим діточкам для їх якомога швидшого одужання. Ось, і
Дякую, колеги, дякую за презентацію цього проекту. Дійсно, направду, ну, неймовірні речі ви робите. І я навіть не знаю, як можна в цій номінації визначати переможця, адже кожен проект, він дійсно вартує не тільки визнання HR-спільноти, а й дійсно, ну, розголосу, визнання, подяки величезної. Дуже вам дякую за те, що ви робите, дякую за те, що ви ділитесь і розказуєте це спільноті, таким чином заохочуючи інші компанії дійсно турбуватися про своїх людей, турбуватися про громади, волонтерити і дійсно бути соціально відповідальними бізнесами. Дуже дякую.
можна ще, будь ласка, одне речення, ще можна я зафіналю, якщо одне буквально наше останнє речення, так, я дуже хотіла б додати, насправді, загальна сума допомоги за цей час у нас склала більше 2 мільйонів доларів.
На жаль, ми змушені... Так, так, будь ласка.
Ця цифра постійно вона росте, і окрім того, що ми надаємо підтримку ось таку благодійну гуманітарну, наші колеги, працюючи нон-стоп, надають ще свою підтримку для фермерів, так, вони не зупиняються навіть при тому всьому, що у нас є колеги, які дійсно служать в ЗСУ, але вони продовжують свою роботу, вони підтримують фермерів, постійно дають якісь консультації і, в принципі, ведуть комунікацію з партнерами. І це дійсно про такі історії, історії про сильних духом людей, які навіть при такій складній ситуації вони змогли віднайти ціль і направити свої ресурси, свій гнів, свою силу в загальну перемогу. І це те, чим ми дійсно, чому ми переможемо, і все буде Україна. Дуже вам дякую.
Так, дякую вам за цей проект.
Дякуємо вам.
Я думаю, що для подібних проєктів треба робити взагалі окремі події, де дійсно можна було б розказати повноцінно, з деталями все те, що ви робите, бо це дійсно дуже заслуговує такої особливої уваги і особливої подяки. Дуже дякую, колеги, що ділитесь і що ви подалися в цей проект, і дуже вам бажаю перемоги. Всього найкращого. До побачення.
Дуже дякуємо, Ірино. Дякуємо. До побачення.